Христос рождається! Славімо Його!
Цю ніч святу не чутно й мови, лунає тільки коляда. Це символ вічної любові, яку Господь нам щедро дав. Народження Ісуса Сина ми славимо у небесах, у всіх кутах і закутинах, далеких селах і містах.
Природа ніби оживає, і відбуваються дива, повсюди радісно лунають прадавні святочні слова. Неділю рано сонце сходило, сади рожеві розвеселило, в саду вишневім цвітом біленьким, ой народився Христос маленький, почесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем співати, Ісусу Христу славу віддати, а Різдво рано весела днина, Різдвом се тішить мала дитина, Різдвом се тішить, церкву ступає, на колядничків ще й поглядає, ті коляднички щастя зібрали, ті діти й мами чесно навчали, чесно навчали Бога взнавати, на Різдво рано колядувати, давні звичаї не покидати, не покидають, не будуть кидати. Дозволь нам, Боже, ще рік діждати, дозволь нам, Боже, волю здобути, щоби цей голос ще раз почути.
Віншуєм тобі, Україно, вітаємо щиро з Різдвом, щоб сонце світило народу і всіх зігрівало теплом.
Хай нині Ісусик маленький зігріє родини усі, хай воїни наші мужні повернуться з тої страшної війни.
Хай добре усім нам буде наступні подальші роки, хай жито, пшениця степами, хай сад вишневий цвіте, і молодь така свідома на щастя тобі росте.
Хай з приходом Божого Сина мир запанує у нас, і хай кожна українська родина відчує святу благодать.
Щоб доля нас не цуралась, щоб жили на рідній землі, щоб інші до нас приїжджали, а ми у мирі жили.
А на Різдво хай лине колядка чудова, Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливе для кожної української сім'ї.
Син Божий на світ Божий народився, на землі люд тоді звеселився, звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. Кожну хату і Господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Ангели людям з неба всі співають, славу Всевишньому величають. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. Кожну хату і Господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Нині Всевишнього привітаймо, шану й поклін ми йому віддаймо. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. Кожну хату і Господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо.
Нехай Ісусик почує всі молитви, які возносимо йому, пошле Україні моїй перемогу і світле майбутнє, щасливу дорогу.
Христос рождається! Славімо Його!